Добрий вечір, шановні глядачі. Для вас у студії працюють Наталія Михайлюк
та Markiyan Prokhasko. Сьогодні у випуску: Український католицький університет на Євромайдані. Львівська бізнес-школа заглядає у майбутнє. Дочекалися Святого Миколая та відсвяткували католицьке Різдво.
Ви дивитесь «Магістерські вісті». Понад місяць студенти та викладачі УКУ живуть удвічі насиченішим життям – звичним та революційним.
Про те, як невеликий протест переріс у Євромайдан, далі у сюжеті Анастасії Гаврішової.
В Україні триває тридцять п'ятий день єврореволюції. Більше ніж місяць тому люди, обурені зупинкою євроінтеграційних процесів, вперше вийшли протестувати на вулиці своїх міст. Київ і Львів збунтувалися майже синхронно. Першопрохідцями Майдану у Львові були студенти Українського католицького університету, які вийшли на центральну площу міста вночі на двадцять друге листопада. Домовилися через соцмережі, зустрілися на проспекті Свободи біля пам'ятника Шевченку. Тоді ніхто з них не очікував, що демонстрація, участь в якій взяли спочатку близько тридцяти чоловік, вже зранку перетвориться на багатотисячний натовп, а за кілька днів протести заполонять усю Україну. За євроінтеграцію, проти свавілля влади і садизму силових структур.
Я думаю, те, що сюди прийшло а, близько п'яти тисяч людей, це вже вагомий показник. А, те, що вчора тут було спонтанно двісті людей, а сьогодні стільки, це означає, що людям не байдуже і вони збираються для того, щоб показати владі, донести до влади свою позицію, те, що вони не згодні із рішенням уряду Азарова. І я вважаю, що це буде мати хороше продовження.
За короткий час основною функцією Львівського Євромайдану стала організація відправлення автобусів із протестувальниками на Київ. Адже саме в столиці приймалися рішення і визначався хід історії. Саме тут били студентів, штурмували Майдан, організовували десятки великих і малих провокацій проти мирних активістів. Український католицький університет скасував навчання на деякий час. Усі небайдужі виїхали до столиці. Багато студентів провели на майданах не один тиждень. Хтось перебуває там і зараз. Деякі були учасниками та очевидцями тих подій, які зараз жахають весь світ – застосування сили проти мирних демонстрантів.
тридцятого листопада було таке враження, ніби Київ розгорохоблений вулик або шершняче гніздо. Навколо Михайлівської площі постійно їздили машини із сигналами. Дуже-дуже стривожені люди з синяками, побиті, атмосфера, не знаю, атмосфера агресії, дуже-дуже сильної збудженості. А потім першого грудня просто велетенський мітинг, одночасно мирний, і, а з іншого боку там валялися порозбивані коктейлі Молотова, що люди самі намагалися знайти провокаторів. І ми якось з подругою пішли під ка ем де а першого грудня, і дуже різко змінилася погода.
І я кажу, типу, знаєш, таке відчуття, ніби зараз буде гроза. І гроза була, але це була гроза у вигляді штурму Банкової.
Поки революція продовжується, УКУ підтримує загальнонаціональний страйк. Ректор отець Богдан Прах під час свого перебування у Канаді виступив перед Євромайданом у Торонто.
Мої студенти в Києві, цілий університет є в Києві, а я не можу до Києва приїхати. Серце мене болить, цілу ніч не спав, дивився інтернет. І дуже переживаємо, що може бути нещастя. Але ми віримо, що Господь Бог захистить і тим разом, і не буде якоїсь зайвої крові, і не буде якогось зайвого нещастя.
Але кров все ще лишається на руках того, хто мав захищати, а натомість калічив. Зокрема через те, що беркутівців і тих, хто віддавав їм наказ, так і не покарали. Анастасія Гаврішова, Школа журналістики УКУ.
Що чекає нас у дві тисячі чотирнадцятому році? Відповідь на це питання шукала Львівська бізнес-школа, яка скликала лідерів громадської думки, студентів, підприємців, аби скласти план дій.
Найважливіше з озвученого – це скандал щодо Всеукраїнського об'єднання «Майдан», кредит у Росії та українська економіка, переслідування активістів Євромайданів, причини і можливі наслідки революційних подій.
Пострадянський простір не має відповідної культури. Крапка. І тому казали досі, що вони не мають шансу на такий розвиток ані наступні двадцять років, а можливо навіть п'ятдесят років. І те, що ми бачимо в Росії чи Білорусі, це є того результат. Чому унікальна зараз Україна? Україна показує, що це насправді неправда. Принаймні Україна зараз є винятком. І це є, е, сталося тому, це емпіричні дані, що в Україні стався зсув цінностей. Тобто у нас з'явився новий мотор.
Опозиція спробувала дистанціювати від прийняття рішень громадськість у Народному об'єднанні «Майдан». Зараз в Україні триває протистояння між політиками старого зразка і новими лідерами та рухами. Російський кредит таки дасть змогу уряду втримати на плаву економіку, але тільки до дві тисячі п'ятнадцятого року. Народ вимагає єдиного кандидата на президентські вибори. Переслідування єврореволюціонерів можуть закінчитися для влади санкціями у Є С. До захисту долучаються іноземні юристи.
Можливо, поставлено трошечки в інший контекст.
В УКУ все-таки готові створити осередок Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
І так, сформулювати кілька пунктів.
Правда, на альтернативних умовах. Проректор УКУ, дисидент Мирослав Маринович повідомив, що об'єднання має бути відкритим, зрозумілим, пропагувати і застосовувати ненасильницький спротив, виконувати роль сприятливого середовища для появи нових, якісно інших політиків.
Отже, первопочатково то європейського Майдану. Рухом і запліднилися їхньою енергією. Нам важливо розуміти, що ми не просто такі з'явилися з нічого. Ми би хотіли створити такі умови, коли будуть виростати нові партії на нових принципах. Якщо хочете, я отут би поставив поставити автентичні партії європейського типу.
Жити у комфорті, але за консервативними правилами, чи почувати себе вільним у милій радянській багатоповерхівці – ось дилема.
Студенти розв'язують її кожен по-своєму. Детальніше про дві різні реальності дізнавалася Наталія Єрьоменко.
Коли восени минулого року Український католицький університет обзавівся власним гуртожитком, радості студентів не було меж. Світлі і просторі кімнати на двох, власний санвузол та холодильник у кожній, зручні меблі, ще й вигляд з вікна на Стрийський парк. А на додачу до комфорту та зручностей – карткова система входу до кожного крила, вхід в гуртожиток лише до одинадцятої та заборона на алкоголь і гучні посиденьки в тихий час. За словами кураторів, це для власної ж безпеки студентів та збереження колегіуму чистим і справним. Ірина Наумець живе в колегіумі вже другий рік. Каже, що навіть якби платила великі гроші за квартиру, то й близько не отримувала б там таких хороших умов. Дуже зручно ще й те, що одногрупники поруч, якщо потрібно щось дізнатися чи попросити про допомогу. Газових плит та пічок в колегіумі немає, тому Іра сумує за можливістю спекти домашній тортик, але інших суттєвих обмежень не відчуває.
І ми після одинадцятої години дуже часто засиджуємося, приходять гості, і ми сидимо, спілкуємося, дивимося фільми, і ніхто нам не забороняє цього робити. Якщо ти живеш поряд із куратором, ти ж не можеш вмикнути вночі о першій музику на всю гучність і слухати її. Ти мусиш все одно прилаштовуватися, що десь люди біля тебе живуть.
Єдиною незручністю Іра називає доступ технічних працівників гуртожитку до їх кімнат. Особливо її бентежить, що вони можуть заходити туди за відсутності мешканців. Але попри це, чи не найбільша цінність колегіуму для неї – це християнська атмосфера та довірливе середовище.
Для мене в цьому колегіумі існує таке середовище довіри, такої рідності. Це свідчить навіть те, що ми дуже часто просто залишаємо кімнати відкритими. Залишаю нетбук просто в світлиці, йду на годину, приходжу, все нормально.
Всюди шукати світлі сторони хочуть не всі. Василина поміняла Стрийський парк на поетику спальних районів. На початку навчання вона жила в одній кімнаті з Ірою, але протрималася лише два місяці. Перші враження були дуже позитивні, адже все створювало відчуття комфорту. Дратувало лише втручання в особистий простір і комендантська година. На той час Василина працювала журналісткою і ритм роботи не дозволяв повертатися в колегіум до одинадцятої.
І бувало таке, що я просто нібито мала де жити, але насправді не могла повернутися, бо затрималася на роботі до одинадцятої і просилася переночувати у людей десь. І дратувало те, що без мого дозволу хтось міг зайти у мою кімнату.
Про те, що переїхала на квартиру, не жалкує, навіть навпаки. Каже, що жоден комфорт чи фінансова вигода не переважує простих життєвих радостей.
Відсутність можливості там в третій ночі посмажити собі картоплю, це здається, що це ніби дрібниця, але це таке маленьке блаженство, наявність якихось таких елементарних речей, як газ.
Ну, виявилося, що роблять життя <laughs> зручнішим.
Крім того, кожне своє помешкання Василина любить облаштовувати улюбленими картинами, колажами та наліпками, а в гуртожитку дозволити цього собі не могла.
Оскільки ремонт, то не можна нічого робити. І так виходило, що там не житло для людини, а людина живе в такому чомусь, на що ніяким чином не може впливати.
На питання, чи сумує за чимось в колегіумі, відповідає заперечно.
Ні.
Наталія Єрьоменко спеціально для магістерських вістей.
Революція революціями, праця працею, а голодування ніхто не починав. Про тих, хто забезпечує університетську спільноту хлібом насущним, дивіться далі.
На богословському факультеті УКУ навчаються не лише майбутні теологи. Їдальня тут – це окрема спеціальність. У ній відбувають свої практичні заняття хлопці та дівчата із училища ресторанного сервісу та туризму. Стажери вправляються, відвідувачі харчуються дешевше.
Обслуговуєш, спілкуєшся з людьми, набираєш опит, обслуговуєш людей, тарілки, всякі страви вивчаєш. Можеш навчитися багато і вдома. Має приємним бути, не хамити, виконувати чесно свої, свої обов'язки.
Залежно від кількості клієнтів, тобто інших студентів та викладачів, на кухні за прилавком під керівництвом Любові Степанівни працює з десяток кухарів, кілька офіціантів, два-три майстри та касири. Щотижня сюди приходять нові стажери, які мусять звикнути до специфіки місця практики. У всякому разі, студенти журналістики їх своїми камерами ще не мучили.
Практика у нас проходиться певний термін, скільки ми вчимося. Наприклад, якщо ми вчимося рік, значить у нас тиждень практики, тиждень теорії. Так весь час.
Окрім УКУ, студенти ресторанного сервісу та туризму стажуються ще в інших університетських їдальнях та ресторанах міста. Гарний зал та ввічливі клієнти – це те, чим наш навчальний заклад привертає їхню увагу. Загалом студенти кажуть, що практика тут їм подобається. Markiyan Prokhasko спеціально для магістерських вістей.
Жива шопка у стінах УКУ. Це в грудні так не пари проводять, Римо-католицька парафія святкує Різдво.
Наш журналіст довідувалася, хто і звідки розділяли поміж собою тепло та радість свята.
Вифлеємський вогонь, танці, кутя та пастирка, урочиста меса – все це є складовими передодня Римо-католицького Різдва, який святкують на два тижні раніше від православного. Вже третій рік поспіль представники парафії Блаженного Івана Павла Другого збираються у філософсько-богословському корпусі католицького університету, щоб відсвяткувати святвечір разом. Цьогоріч особливістю стало те, що на святкування запросили іноземних студентів, які приїхали вчитись з африканських країн до Львова.
Тут прийшли люди, яких Яких ми, яких ми не знаємо, які, які може бути, так, навчаються також в тім університеті або, або в інших вузах, чи взагалі живуть, живуть у Львові і можуть разом святкувати. Це є традиція, старо, старо, дав, давня традиція, що в Галичині, у Львові під час, під час свят брати відвідують один одного.
Студенти говорять, що традиції святкування майже не відрізняються.
Ми святкуємо так само, як і тут. Маємо спільну вечерю, готуємо подібні страви, м'ясні пісні і сідаємо за стіл.
Гості співали свої традиційні пісні і колядки на свій манер. Наші випускники радіють, тому що в одному приміщенні напередодні Римо-католицького Різдва зібрались різні національності.
Завжди особисто цікаво спілкуватися з такими, не просто перебувати в такому середовищі. І особливо святкувати таке свято, як Різдво, католицьке, це для мене це дуже так велично, святочно. І я, в принципі, мені дуже, мені дуже подобається тут.
Гості ділилися із ближнім різдвяним прісним хлібом, оплатком, при цьому говорили найщиріші побажання. Наталія Михайлюк спеціально для магістерських вістей.
Гарно вчишся – поїдеш у Чикаго. Студенти школи журналістики виграли конкурс наукових робіт і в подарунок отримали нагоду місяць стажуватися у Штатах. Проте там вони гризли не лише граніт науки. Детальніше у сюжеті Юлії Бухтоярової.
Вже другий рік поспіль двоє студентів магістерської програми журналістики УКУ відправляються до архіву Українського музею в Чикаго на наукове стажування. Майже двісті вісімдесят тисяч газет, журналів, альманахів – все це в розпорядженні студентів на місяць, аби зібрати необхідний матеріал для магістерської роботи.
Тут я знайшла архів матеріалів Союзу Українок Америки, які вони готували для радіо. Бачите, така купа, і тепер мені доведеться їх усіх прочитати, розібрати почерки, ну і проаналізувати.
Робота студентів – це також допомога і музею.
Ті студенти, що приїжджають тут, не лише переходять різні книжки, що їм потрібно, але вони так само мають упорядковувати, що вони там того року зробили.
Поміж роботою в архіві дівчатам поталанило відчути себе не лише архіваріусами, а й музейниками, адже допомагали оформляти експозиції та нові виставки.
Хочемо і надалі мати співпрацю з Українським католицьким університетом, з такими вихованцями, які разом із музеєм йдуть на Євромайдан тут у Чикаго.
Які організовувала українська громада щотижня. Уже на другий день перебування в С Ш А студенти УКУ опинилися в центрі уваги, адже тільки-но прибули з львівського Євромайдану. Окрім чикагівських майданівців, студенток радо вітали й відомі у діаспорі українці. Один з них – Юліан Куляс, засновник фундації «Спадщина» першого українського банку «Певність».
УКУ направду це установа, яка заслуговує на, на поміч діаспори. Якби не було УКУ, не було б Богословської академії навіть.
О п'ятій годині вечора, коли двері архіву зачиняються, перед дівчатами відчиняється Чикаго. Кожного дня нові відкриття та горизонти. Інколи для їхнього підкорення доводилось навіть поголодувати.
За один день ми з Юлею можемо потратити двадцять два долари. Ми маємо за це поїсти і, можливо, кудись поїхати. Але сьогодні ми вирішили піти у Field Museum, купили квитки за двадцять п'ять доларів, відповідно, на цьому наші добові закінчилися.
Крім мегабайтів сканованих матеріалів для своєї роботи, студентка переконана, що привезе додому ще й максимум вражень. Юлія Бухтоярова спеціально з Чикаго для новин УКУ.
У колегіум Українського католицького університету навідався улюблений святий. Прийшов перевірити, чи студенти і працівники академічної спільноти були чемними.
Миколай був дуже схожим на охоронця пана Романа. Янголів і чортів теж вдалося ідентифікувати. Це були студентки соціальної педагогіки та діти працівників колегіуму. Про те, як студентів змусили заспівати пісню чи розповісти віршик, щоб отримати подарунок, далі у відео без коментарів.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, Глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь, на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай встане із руїни, доля щастя най вітає, в славі волі хай сіяє Миколаю. Доля щастя най вітає, в славі волі хай сіяє Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Миколаю. Миколаю.
Це були усі новини на цей семестр. Гарних вам свят і доброго академічного року!
З вами були Наталія Михайлюк.
Та Markiyan Prokhasko.